Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Ви подивіться, яка краса. Тільки сидіть і любуватися. Ось, о, а, як це? Ага, поймала ось тут. З червоним листям мені краще видно, чим на екрані відео. Красота! Осінні фарби. Сьогодні в нас пасмурно і дощечок йшов. Зараз не знаю, йде чи ні, не чуть, щоб ляпало по козирку. Я трохи з запізненням, бо акумулятор повністю розрядився, майже був на телефоні, чекала, поки він зарядиться. На прив'язі був. Так, і що у нас на вікні тут? Опалення в нас немає. Я познімала сітки вже, тепер так світліше стало. На нас насувались начебто холоди, а це відмінили їх. І <laughs> потепліло. І така температура майже там, я дивилася наперед, чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Ну, тепло зовсім для кінця жовтня. Сьогодні яке це в нас жовтня? Зараз подивлюся на другому телефоні. Ну, давай, показуй мені. А, двадцята п'ятниця, двадцяте. Ось. І у мене швиденько так організувалося перестановка квітів. Вже підготувала, щоб, щоб як вони стояли зимою. О, сіток нема. Ось тут хлорофітум. Мабуть, я це все повикидаю. А оці новенькі кущики, може, хай вони ще підростуть, я їх туди посажу. Обновлю. От. Не буду чекати весни. Це хлорофітум, він як бур'ян, росте, куди е, втикнеш.
Зазвичай я на лоджії <laughs> відправлялася, тепер на кухонне вікно. Як ви бачите, немає моїх гігантів, гіпіаструмів. Сюди я перенесла ось череночки. Тут у мене пеларгонія, я верхушку зрізала і просто черенок туди опустила в ґрунт. Хай приймається. Матіола тут, одну бугенвілію, теж сітки познімала. Сюди, як і в прошлому році, тут у мене стояли хої, в цьому році теж. Та хоя ціле літо цвіла, ця ні. І ось дивіться, ось вона збирається цвісти. Я нарахувала десь півтора десятка от, цвітоносів, там повно їх. Ох, аромат буде тут на кухні. Вона такий, оця якось не дуже пахне, майже не пахне. А ця е, така ароматна. Так, що нового на цій лоджії? Сюди я перенесла бугенвілії. З тої лоджії забрала і поставила тут. Тут стояли хої. Тепер ось тут бугенвілія ось одна, ось друга. Я думала обрізати, тут гілка така виросла довгелезна, але там появилися нові бутони, квіточки. Ну, хай процвіте, тоді я укорочу. Ось дивіться на цю красу, цей гібіскус цвіте. Так, що тут ще помінялося? О, сюди ось о, це грошове дерево перенесла, плюмерію перенесла сюди. Тут забрала, були, е, матіола була, я її сюди поставила. Я звільняла вікна, от, щоб доступ повітря було, щоб тут у мене просихало, конденсат буде зимою. От, я сюди і тряпочки кладу, буває, якщо багато конденсату, дивлячись, яка погода. Ну, і обробила проти плісені. У мене є такий засіб. І ось тепер у мене тут підхід повітря до рам вільний.
От, ось сюди матіолу поставила, другу десь там внизу. Вже їх час закінчується. От. Не повезло, не розпустилися квіти епіфільма. Бачите, два бутона згирдились, засихають. Чогось не хватає. І так кожен раз випускає багато бутонів, а цвіте десь половина. Ось тут ще бутончик. От. Колумнея продовжує цвісти. Тепер пасмурні дні включаю освітлення. Ось. І ось матіола ще один кущик. Під штучним освітленням. Ось такі тут зміни на цій лоджії. Більш я, здається, бо забувається швидко. Здається, більш нічого я не переставляла. Ось аденіум іще один бутон буде цвісти. Ну і пішли на ту лоджію. Бугенвілію ось цю я залишила, бо вона неймовірно здоровенна. От, уже холод, і там, бачите, листочки пожовтіли. Вона зовсім буде, мабуть, голою. Тут достатньо холодно буде. От, і я прошлий раз зауважувала, що цей куток мені треба вивільнити. Я позабирала звідти кактуси, обробила проти плісені. От, і щоб доступ був повітря. Бо в прошлому році кактуси стояли прямо в стіну і в скло, і там така чорнота була. І от я розподілила по всьому підвіконню в один ряд кактуси, щоб був доступ туди повітря. Ось трохи було похолодало і вже конденсат був. Ось так вони будуть зимувати у мене. Я зможу, якщо що, там витерти воду, бо не хочу, щоб так було, як в прошлому році. О, той засіб чудово справляється, обов'язки свої виконує, так як в ньому і написано, проти плісені. Чудово, не треба, мабуть, не мабуть, а не треба і терти. Просто обробити Обпирскать, і воно через пару хвилин нема, як рукою знімає. Ось. Так що такі справи на цій лоджії. І тепер дивіться, де мої гіпеаструми. Я їх тут повтикала, де могла. Ось тут частину. Я вже їх поливати не буду. От. Ось тут і там на полиці. Продовжує алоє цвісти. І там я бачу ще один цвітонос, воно виходить. А, постійно цвітуть. Так, а це чи зламалося? Ось зараз туди. От, от такі справи тут у нас. Пахіподіум тут буде. Я його <clears throat> нікуди не буду переносити. Олеандри тут будуть. Вони, їм і рекомендується холодна зимі, зимовка. От. Красандра теж там буде, вона там під вікном. Я відчиняю вікно там, коли сильно холодно, і до неї йде тепло. Ну, все це клівію теж уже не буду поливати. Я прошлий раз так е, добренько так полила її. От, і тепер вона буде всю зиму без поливу. Бо тут холодно, ще з неї. Ех, як ці листочки пожовтіли. Ви подивіться. Бачиш, похолодало, і вони опадають. Хоча, здається, вона ж вічно зелена, бугенвілія. Ну, тут вона залишиться. Да, вони і на тій лоджії вона стояла в прошлу зиму, вона стояла на тій лоджії. Це я в цьому році весною її сюди винесла. І там вона теж була лисою, голою, без листя. І е, бували такі зими, давно вони в мене, ці бугенвілії, ось видно по ній, е, який стовбур от, старий вже. А, і лисі, і цвіли. Шапки такі висіли. От. Ну, кактуси теж я вже не буду поливати. От. Все.
Хай сплять, хай відпочивають. Ну, можливо, ці маленькі інколи, але вони вже теж достатньо такі великі. Сукуленти буду поливати по мірі просихання ґрунту. Ну, вони тут теж буду рідко поливати, бо прохолодно і вони будуть довго, ґрунт у них вологим. Забула сказати, там, де кактуси, на той лоджії додаткового світла немає. Вони так всю зиму при освітленні з вулиці. Ну, прийшла я сюди, до цієї красоти. На цьому буду говорити пока-пока. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, дізлайки, кому як. Пишіть коментарі. Зустрінемось скоро. До побачення!